Очевидно, що цей документ порушує права пана Медведчука і розповсюджує персональні дані щодо нього.
Мені цікаво, звичайно, що Зеленський вирішив стати на захист Медведчука, як щойно було заявлено представником президента. Мене це не дивує. Він давно його захищає, в тому числі і в цьому процесі. Але мене здивувало, що про це зараз було публічно заявлено. Я прошу на це звернути увагу. Друга позиція. А від яких саме персональних даних захищає Офіс президента і Зеленський збереження персональних даних, які містяться в цьому указі? Дві позиції, шановні колеги. Позиція перша, що його звуть Віктор Медведчук. Це перше, що я зазначив. Друге, що він народився в Російській Федерації. Це таємниця, яку вони хочуть зберігати як персональні дані. Третє, вибачте, не дві, а три, що він народився в 54-му році. І ще й четверте, що він живе в Києві. Перше, він в Києві не живе, бо вони його видали. Замість того, щоб судити. І це ще один доказ, чому вони його захищають. А все решта є публічна інформація. Я хочу наголосити, що мій представник і я запитали в Офісу президента цей указ був чи не був? Відповідь. Захищаючи Медведчука, ми вам не будемо відповідати. Як це? Тепер, а чому це має відношення до справи? Тому що в січні 23-го року ви його позбавили громадянства. Напевно, у вас були підстави, і я аж ніяк не заперечую цьому історичному факту. Бо ви сказали, що в нього є громадянство Російської Федерації, свято вірю. І нехай Бог простить, підтримую рішення Зеленського від січня 23-го року. В листопаді 24-го року вони прийняли рішення ще одні санкції накласти. Санкції були і ще одні накласти. Ну, наприклад, були позбавлені державних нагород. Давайте ще раз позбавимо тих самих нагород. Бо може він забувся, може це. Давайте ще раз позбавимо в листопаді 24-го. Цирк, який вони влаштовують, санкційний механізм. Кого вони позбавляють? Що ви там записали? Особу без громадянства. А 12 лютого вони вже позбавляють і застосовують санкції знову до громадянина України. Тому в мене обґрунтоване запитання. Вибачте, будь ласка, а ви з листопада 24 по лютий 25 йому громадянство відновили? Захищаючи Медведчука. Це ж те, що ви сьогодні стверджуєте. Що каже Офіс президента в обмін на це? Це народу України не цікаво. Та от якраз цікаво. І ви маєте сказати, де ж правда? В 23-му, в листопаді 24-го чи в лютому 25-го? А правда в одному. Медведчук вже був позбавлений громадянства, позбавлений нагород, підсанкційною особою. І єдиною метою його появи в указі від 12 лютого це було дискредитація Порошенка. Спроба штучно прив'язати. Іншої мети не було. І от тут уже, ваша честь, Високий суд, і є справжня мета застосування санкцій проти мене. Дискредитація як лідера опозиції, переслідування. Політично вмотивоване, незаконне, позаконституційне, позасудове.